Андрій, ну е, які відчуття перед виїздом? І твоя команда, в якій ти грав, який, з, які- з якою прийшов е, до "Гірника-Спорт", які спогади про Хуст, ну і чого очікуєш від цього матчу, наскільки важко буде вже твоїй нинішній команді "Гірнику-Спорт", як забирати там три очки?
Е, Ну, спогади з Хустом у мене завжди приємні. Е, Було м, гарний був колектив у нас. Е, На рахунок виїзду я очікую складної гри, тому що західні команди завжди е, борються до останньої хвилини і е, нав'язують боротьбу на кожному клаптику поля. М, Звісно, їдемо за трьома очками, тому залежить від нас.
Ну, про, про перший матч, е, які спогади, рівна, в принципі, боротьба була, але чого не вистачило для перемоги, щоб очки здобути?
Не вистачало забити гол на, на один більше, за- на одного більше забитого голу. Е, Грали наче непогано, але не вистачало все-таки е, завершаючих е, дій, правильних, правильно прийнятих рішень і, і, ос- е, і влучного удару.
Ну і як провели тиждень, і над чим працювали, чи плідно все відбулося, погода була гарна, ось е, який настрій?
Е, Настрій позитивний. е, На тренування виходимо е, з гарним настроєм, з е, впевненістю в своїх діях. Е, Нічого не міняється, все, все як завжди.
Ну, трішечки про поле розкажи, там е, "Гірник-Спорт" там ще не грав. М, Яке поле, який газон, який стадіон?
Е, Ідеально, більше нічого навіть сказати. Все, все там м, на найвищому рівні.
Ну і таке питання, англійську вчиш, і колись ти е, казав, що будеш вчити.
Звіс- Звісно, вчу.
Які успіхи?
Непогані, але хотілося б, звісно, краще. Час, час, треба час.
Ну, що про суперника скажеш? Там багато змін е, кадрового, чи є з тими, з ким грав?
Ну, там залишилося небагато е, футболістів, з якими я грав, але м, ці- цією зимою там е, відбулися великі зміни, тому навіть не знаю, як, е, чого очікувати від е, Хуста.
Ну, знаєш, проти кого будеш грати там на своєму фланзі, вже вивчив суперника.
Е, Звичайно, ми вже дивилися Хуст, е, тому м, я знаю, проти, проти кого я буду грати.
Добре, дякую.